Привіт всім! Сьогодні у нас легендарний звір. І як ви думаєте, хто це у нас? Чингісхан. Давно я хотів його протестувати, потримати, так сказати, ближче в руках, ознайомитися його з схемотехнікою. Дуже ж таки ніхто не хотів його висилати, викривати, показувати його неймовірні результати. Тому ось таке. Давай перейдемо до тесту. По функціоналу швидко пробігтися. І повністю я не розбирався, ну та й не суть діла. Тут у нас є регулятор, вмикає звук і прибор сам. Я так зрозумів, це у нас режим дискримінації. Тут у нас чутливість регулюється низького тона. Ну, вирізка, я так зрозумів, по суті. Можна з низьким тоном щось робити. 1, 2 тона. Ну і сама дискримінація. Так, далі у нас земля і чуйка. І тут же, я так поняв, щось схоже на, як у Golden Mask, отам последнього, режим усилення потоку чи що <laughs> воно, коротше. Будемо користуватися при максимальному підсиленні. Побачимо його глибини. Ось таке. Переходимо до тесту. Так, що у нас по ямки? Демонструю. Тут у нас десь 18, 25 і 30. Три поділки сьогодні у нас бере участь. Перевіряємо ямку. Режим 2 тона, чуйка. Реакції нема на ґрунт. Царська монета на 30. Щось незрозуміло. 25. 25 чітка реакція. Чітка реакція. Ну, допустим, з натяжкою 30 бачить. 5 копійок совєти, 30-ка. Баче. Глибше вже, в принципі. А ну зараз закину, ну навряд. Та ні. Так, що тут у нас ще є? Та що, динарій. На 25.
Нема. Десь скільки тут? Десь 17-18. Чітка реакція з запасу. Ну, сантиметрів 20 побачить. Тепер перевіримо на дискрім. Так, гвіздок на 15, монета на 20 сантиметрів. Кований гвіздок. Високим тоном лупе. Гвіздок бачить високим тоном, режим 2 тони. Це максимальне підсилення, режим потоку. Гвіздок бачить тупо, а в другій проекції. 2 тона. Гвіздок бачить високим тоном. То немає сенсу далі робити дискримінацію. Ось такі показники. Тепер проведу маленький тест на рахунок монети і чорного металу в поєднанні. Так, налаштування дискріма ось таке, регулятором дискрім. Режим давайте 2 тона. Я довів до того, щоб він відсікав чорний метал. Низьким тоном і високим. Монету з цим. Бачимо монету. Серед гвіздка. Ось таке.